Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І я хочу почати цей урок з того, що, як ви знаєте, у повсякденному житті нам постійно приходиться зустрічатися з подіями. І які ці події не можна передбачити. Звісно ж таки, часто про ці події можна сказати, що, наприклад, ось ця подія, вона 100% відбудеться, а ось ця подія, вона 100% не відбудеться. А про інші події можна сказати, що щось дуже важко сказати, відбудеться ця подія або ні. І сьогодні ми з вами поговоримо саме на цю тему про основні поняття ймовірності та про ймовірність випадкової події. І, звісно ж таки, первісним поняттям ймовірності є саме поняття події. Що таке подія? Подія – це явище, про яке можна сказати, що воно відбувається або не відбувається, залежно від природи самої події або зовнішніх факторів, які можуть вплинути на цю подію якимось чином. Так? А ось, наприклад, події на зразок при підкиданні монети випадає або одна сторона, або інша. Такі події називаються випадковими. Такі події називаються випадковими, тобто, що таке випадкова подія, щоб краще зрозуміти, це подія, яка за одних і тих же самих умов може відбутися або не відбутися. І щоб ще краще зрозуміти, випадкові події, вони є наслідками дій, які можна багаторазово повторювати, і залежно від цього ви будете отримувати якийсь результат. Тобто при підкиданні ви можете отримати або одну сторону, або іншу. Так? Ну, знову ж таки, наприклад, приклади випадкової події. Якщо, наприклад, ви кидаєте дротик, так, і ви, наприклад, попадаєте у 10 очок, так? Або, наприклад, при підкиданні грального кубіка, наприклад, випаде вам парне число очок, так? Тобто, ось таким чином, якісь приклади. Мені більш нічого не приходить чомусь на ум. Гаразд. Тепер поговоримо про поняття вірогідної події та неможливої події. Ось дивіться. Ну, наприклад, подія, що, наприклад, завтра буде, наприклад, 12 травня. 12 травня це, звісно ж таки, це закономірна подія. Або, наприклад, у наступному році буде 2025 рік. Це також, звісно ж таки, закономірна подія. І це відбудеться зі 100% ймовірністю. У даному випадку це вірогідна подія. Вірогідні події. Вірогідна подія – це подія, яка за будь-яких умов 100% відбудеться. Тобто то, що я вам зараз і сказав. А ось, наприклад, неможлива подія — це яка за будь-яких умов не відбудеться. Не відбудеться. Ну, тобто, наприклад, що завтра буде 10 травня. Якщо сьогодні 11, то завтра буде 10 травня. Ну, такого, звісно ж таки, не може бути. Тому це неможлива подія. І тепер розглянемо такий. Давайте спробуємо змоделювати ситуацію, сформулювати модель ситуації, щоб краще це зрозуміти. Ну, наприклад, у нас є якась скринька, і в ній є у цій скриньці, наприклад, три білих кульки. Давай, три білих кульки, так? Та три чорні кульки. Ну, в мене рожевий фломастер, так давайте я замалюю. Ось ці кульки, які замальовані, вважайте, що вони чорні. Знову ж таки, у нас є скринька, в якій три білих кульки та три чорних. І ви, наприклад, витягнули, ну, не дивлячись, витягнули якусь кульку. І ось тепер питання. Питання, яка з подій А, Б, С, Д може здійснитися. Зараз я скажу, які тут події. А, Б, С, Д. Подія А. Витягнута кулька. Біла кулька. Витягнута кулька — це біла кулька. Подія Б. Це витягнута кулька — це чорна кулька. Це чорна кулька. Подія С. Витягнута кулька — це синя кулька. Це синя кулька. А подія Б. Витягнута кулька — це кулька. Так. Витягнута кулька — це кулька. Дивіться. Подія А. Витягнута кулька — це біла кулька. Дивіться, у нас у скринці є білі кульки та чорні кульки. Звісно ж таки, це в нас буде випадкова подія, тому що ми можемо витягнути або білу кульку, або чорну кульку. Також, як і подія Б, це також буде випадкова подія, тому що ми можемо витягнути, знову ж таки, або білу кульку, або чорну. Подія С. Це, на жаль, неможлива подія, тому що в нас у скринці тільки білі та чорні кульки, і з неї ми ніяк не зможемо витягнути синю кульку. І подія Д, це, звісно ж таки, вирогідна подія, тому що в нас у скринці тільки кульки, так, тільки кульки, тому при витяганні навмання в нас, звісно ж таки, буде тільки кулька, і нічого іншого там бути не може.
Тепер ми з вами поговоримо про основні поняття ймовірності. Тепер поговоримо про ймовірність випадкової події і знову ж таки на прикладі цієї задачі це розберемо. Знову ж таки, в нас три, ну, не задачі, не, це не задачі, це просто якась ситуація змодельована. Дивіться, знову ж таки, у нас та ж сама скринька, три білі кульки та три, наприклад, червоні, так? Чорні. Дивіться. Ймовірність витягання або білої кульки. Дивіться, якщо в нас у скриньці є у даному випадку два різних об'єкта, і кількість цих об'єктів кожного об'єкта рівна, то, звісно ж таки, ймовірність витягання того чи іншого предмета, звісно ж таки, в нас буде рівна. Тобто ми можемо витягнути, у нас тут три білі кульки та три чорні кульки, так? Тому в нас, так скажемо, ймовірність половина. Тобто ми можемо витягнути або білу кульку, або чорну, тобто 50 на 50, так скажемо. І ось число 0,5, воно виражає саме цю ймовірність. Тому що, тобто це половина, так? 0,5 це половина. Це половина. У даному випадку, як отримали це число, тобто цю ймовірність. Є... Гаразд, давайте так. Спочатку в нас є, наприклад, дивіться, витягання білої кульки – це подія А. Витягання білої кульки. А витягання чорної кульки – це подія Б, як ми вже говорили. І ось дивіться, ймовірність позначається буквою П. Ймовірність, саме ймовірність позначається в математиці буквою П. У даному випадку ймовірність події А записується ось таким чином. Ймовірність події А. Це також читається, тобто ймовірність події А – це 0,5. А як ми отримали це значення? Ось це значення, дивіться. Ми отримали це значення з ось такої дії. Ми поділили кількість білих кульок на кількість всіх кульок. Кількість білих кульок у нас 3, кількість всіх кульок у нас 6. Тобто 3 ми поділили на 6. І ми отримали 0,5. 0,5, тобто ось таким чином. І саме з цього і випливає поняття ймовірності випадкової події. Саме математичне поняття. Це відношення кількості випадків, які сприяють появи події А, наприклад, до кількості всіх рівноможливих випадків. Тобто кількості випадків, які сприяють події А, тобто витягнення білої кульки, це 3, тому що 3 кульки. А кількість всіх рівноможливих випадків це 6, тому що у нас 6 кульок.
Звідси ми можемо написати ось таку формулу для знаходження ймовірності події. Ймовірність появи події, ймовірність події А — це M ділене на N, де M це кількість випадків. Давайте запишемо. Давайте ось так запишемо. Кількість гарних випадків. Кількість гарних випадків. А N це кількість всіх випадків. Кількість всіх випадків. Ось таким чином. І у даному випадку ми зараз з вами розібрали, ну, ні, не так, давайте. Ось це поняття, яке ми зараз з вами розібрали, його прийнято вважати як класичне поняття ймовірності. Також ймовірність можна виражати не тільки числом якимось, та, десятичним дробом, а й відсотком. Тобто, як з попередньою, з тої ж задачі саме про кульки, в нас половина, так, тут 0,5, а половина це що? Це 50%. Тому що згадуємо, як з десяткового дробу перетворити на відсоток, просто десятковий дріб множимо на 100 і отримаємо відсоток, наш відсоток. Наприклад, давайте розберемо знову ж таки ось такий приклад. Наприклад, ви стріляли з лука. Наприклад, ви стріляли з лука, і у вас було, наприклад, 100, я забув слово. 100 попиток. 100 попиток у вас було всього, так? 100 попиток. І, наприклад, ви... Ні, давайте не попиток, 100 не попиток, давайте 100 мішеней. Я не знаю, як це на українській мові. Штука, в яку ви стріляєте. Я не знаю, як це, вибачте. У вас було 100 мішеней і, наприклад, ви попали 81 раз з 100. 81 раз з 100. Тепер треба розрахувати, яка буде ймовірність появи події А. Подія А – це в нас попадання, а ймовірність Б – це, звісно ж таки, не попадання. Звісно ж таки, не попадання.
Дивіться. Знову ж таки, будемо користатися ось цією формулою. Спочатку про появу події А. Подія А – це ймовірність попадання та заробляння якоїсь кількості очок. Кількість випадків, які задовольняють цій умові, 81. Звісно ж таки, тому що 81 раз ви попали з 100. А кількість всіх випадків – це 100. Тобто 81 поділити на 100, це буде 0,81, або, щоб виразити це у відсотках, множимо на 100, це є десятковий дріб, і в нас буде 81. У нас буде 81 відсоток, вибачте. Відсоток. Тепер про ймовірність появи події Б, тобто не попадання і не заробляння ніякої кількості очок. О, вибачте, заробляння, але ну, не попадання, гаразд, вибачте, не попадання, неправильно сформулював. Подія Б це не попадання. В нас кількість випадків, які сприяють цій умові. Дивіться, якщо 81 це подія А зі 100, тоді подія Б це 100 відняти 81, це буде 19. Це буде 19. Тобто кількість випадків, які сприяють появі події Б, поділити на кількість всіх випадків, поділити на 100. Це буде 0,19 і множимо на 100, щоб виразити у відсотках, це буде 19%. Тобто 19% це ймовірність події Б, тобто не попадання. А 81% це ймовірність події А, тобто попадання. Ось таким чином. Ось таким чином. Тепер про ймовірність вірогідної та неможливої події. Дивіться, у математиці позначають ймовірність вірогідної події як 1. Як 1. А ймовірність неможливої події як 0. Як 0. Тобто чому? Дивіться, ну, наприклад, у вас є якийсь пенал, і в ньому є, наприклад, 12 олівців. 12 олівців. Яка ймовірність того, що витягнутий предмет буде ручкою? Так, да, як би це странно і абсурдно не звучало. У вас є пенал, в нього 12 олівців. Яка ймовірність того, що це буде ручка? Яка ймовірність того, що це буде ручка? Ну, скористаємось. Ну, наприклад, ручка — це у нас подія А. Ручка. А давайте, наприклад, а подія Б — це у нас буде олівець. У нас буде олівець. Скористаємось формулою. Ймовірність події А. Ймовірність події А Знову ж таки, m поділити на n. M – це кількість випадків, які сприяють умові. А скільки в нас випадків, які сприяють умові? Ну, в нас у пеналі всього 12 олівців, а нам потрібна ручка. Ну, таких випадків просто немає, тобто їх 0. Поділити на кількість всіх випадків, тобто на 12, ну це буде, звісно ж таки, 0. Або, дивіться, якщо перевести це у відсотки, тобто множимо на 100, це також буде у відсотках те ж саме, тобто 0%. 0% з пеналу, у якому 12 олівців, витягнути ручку. Або, наприклад, дивіться, ймовірність появи події Б. Тобто олівець, витягуємо олівець. Кількість випадків, які сприяють умові появи події Б. Тобто у нас 12 олівців ми можемо витягнути. І ділимо на кількість всіх випадків. 12 на 12 це буде 1. Або множимо на 100, це буде 100%. Це буде 100%. І у даному випадку ось це в нас подія А, це у даному випадку неможлива подія, а подія Б це вірогідна подія. Тобто ймовірність неможливої події це позначають як, звісно ж таки, за 0, а ймовірність вірогідної події позначають за 1, тобто за 100%. Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. На наступному уроці ми з вами порозв'язуємо декілька прикладів завдань. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.